Грати з піском подобається усім дітям. А що ж взяти з собою у пісочницю, щоб урізноманітнити ігри малюків? Ось предмети, які допоможуть вашим малюкам провести час у пісочниці цікаво та з користю. Це ведерця, лійки, грабельки, лопатки, різні фігурки тваринок, машини, сіточка, різні види пасочок, гілочки дерев, камінці, звичайні пробки з пляшок, дорожні знаки та звичайна будівельна техніка. Перш ніж приступити до ігор з піском, потрібно нагадати дітям правила поведінки у пісочниці. Перше правило – не можна викидати пісок з пісочниці. Друге – не можна кидати пісок в інших діток. Третє правило – не можна сипати пісок у очі. Четверте – не можна брати пісок у рот. І п'яте – обов'язково треба після ігор з піском вимити руки. До вашої уваги я пропоную деякі ігри з піском, які обов'язково сподобаються вашій дитині. Перша гра – імітуємо рухи тварин. Для цього стискаємо кулачки та робимо відтиск на пісочку, наче ідуть верблюди по пустелі. Ще можна показати, як стрибають зайчики. Для цього двома пальчиками робимо отакі стрибочки. А за зайчиками може бігти лисичка. Ребром долоньки робимо відтиск ось так. А за лисичкою може поповзти змійка. Ось так ребром долоньки робимо ось такий відтиск. А ще може пробігти мураха. Ось так. А за мурахою може пройти киця. Для цього робимо пальці прищіпочкою. І ось таким чином робимо відтиск на пісочку. З піску ми можемо побудувати два будиночка. Перший і другий. Вони можуть бути різної форми та розміру. Та прокласти між ними дорогу. Ось так. Ми можемо попросити малюка, щоб він проїхав по цій доріжці на машині, не звертаючи на узбіччя. Ось таким чином.
Для наступної гри нам знадобляться камінчики та фігурки тваринок, наприклад, песика та зайчика. Запропонувати дитині прокласти доріжку від песика до зайчика, використовуючи ці камінчики. Ще ми можемо запропонувати дитині пограти з пасочками. Для цього викладіть декілька пасочок на пісочок. Попросіть дитину уважно їх роздивитись і назвати, наприклад, червоний потяг, жовтий літак, помаранчевий автомобіль. Потім попросити дитину заплющити свої оченята і сховайте одну з пасочок. Коли дитина відкриє свої очі, спитайте в неї, якої пасочки не стало. Пограйте з дитиною у гру «Відгадай, чий силует». Для цього попросіть дитину уважно роздивитись пасочки, а потім заплющити оченята. Потім дорослий робить відтиск однієї з пасочок на пісочку. Коли дитина відкриє свої очі, вона повинна сказати, якій саме пасочці належить цей силует. У пісочниці ми можемо уявити себе справжніми художниками. Для цього дорослий починає малювати малюнок, а дитина по контуру викладає камінці або гілочки, або щось інше, доповнюючи цей малюночок. Можна ускладнити цю гру і попросити дитину домалювати не вистачаючи деталі малюнку. Я сподіваюся, діти, що вам сподобаються ці ігри. А я прощаюся з вами. На все добре!